Так, ну що, ми з вами в завданні у нас було 5 задач різних з геодезії. І перша наша задача стосувалася того, що потрібно було обчислити ухил лінії І між двома точками з відмітками, і відмітки нам задані H1 129,4 метра, і відмітка другої точки 127 метрів. І також нам відомо, що відстань між цими точками дорівнює 50 метрів. Ось ми пишемо, да, що нам дано і що необхідно визначити ухил. Але ж давайте з вами згадаємо, да, що взагалі собою уявляє ухил. Це відношення різниці ось цих двох відміточок між нашими точками поділене на відстань між ними. Коли ми з вами вивчали тему нівелювання і будували продольний профіль, пам'ятаєте, за результатами нівелювання, да, виконаного, у нас був розімкнутий нівелірний хід, і ми з вами проєктували ухил, то ми брали з вами першу точку і другу точку, їхні висотні відмітки, і із кінця, тобто із точки H2, нам необхідно відняти значення висотної відмітки першої точки і поділити це все на відповідно відстань між ними. Так, щось у мене тут зайве. А, це D1, 2, D відстані 1, 2. І що ми бачимо, які взагалі були поширені помилки? Да, цю формулу ви всі знаєте, що дельта H поділене на D, але чомусь переплутали, більшість з вас переплутала знаки і від більшого відняли менше, хоча в нас ухили можуть бути і від'ємні, і це нормально. Якщо у нас точка 1 вище за точку 2, і ми проєктуємо ухил з вами, то у нас ухил буде від'ємним. Тому необхідно все ж таки від 127 метрів від відмітки точки 2 відняти відмітку точки 1. Тобто у нас з вами буде від'ємне значення мінус 0,48 тисячних. Ніяких одиниць виміру у нас з вами немає, да? Бо у нас дельта H в метрах і відстань D у нас також в метрах, і метри на метри скорочуються, і просто ось таке число ми з вами отримуємо – мінус 0,48 тисячних. Або ж ми можемо з вами у відсотках це виразити. Якщо помножити на 100 ось це значення, то ми отримаємо мінус 4,8%. Або можемо виразити в промілях ось таке значення мінус 48 проміль вийде.
Так, ну ось така була помилка, саме знак. Там в одній роботі я бачила, що все було добре, всі інше, ну, як під копирку в нас чомусь про мінус забулися. Тепер наступна наша задача: необхідно обчислити дирекційний кут альфа АБ. Давайте я заміню, бо щось воно якось в мене змінюється при різних шрифтах, по-іншому виглядає це значення. Дирекційний кут альфа АБ і горизонтальне прокладання лінії САБ. Якщо дано прямокутні координати, нам дані ікси точки А, y точки А, да, x точки Б, y точки Б. Тобто, що ми з вами маємо? Ми з вами знаємо, що коли нам відомі координати двох точок і необхідно визначити дирекційний кут і відстань між ними, між цими двома точками, то це не що інше, як обернена геодезична задача. І вся складність буде заключатися в тому, що правильно визначити, ну, яка чверть, да, в якій чверті в нас лежить наша точка. Тобто нам необхідно, перш за все, визначити прирости координат дельта Х, дельта Y. І знову ж таки, дивіться, в нас за умовою нам необхідно знайти САБ, не СБА, а САБ, і альфа АБ, а не альфа БА. І в цьому принципова різниця. Отже, для того, щоб знайти дельта Х АБ, ми повинні з координати точки Б від XAB відняти XA, не навпаки. Якщо ви навпаки будете робити, то ви отримаєте дельта XBA, а не АБ. І ми з вами подивилися, в нас знак мінус з'явився, да? Дельта Х зі знаком мінус вийшло. Тепер дивимося з вами дельта Y. Також від YAB ми віднімаємо YA. І у нас вийшов, можна в метри перевести, можна залишити в кілометрах, але поки що це не принципово. 1 кілометр. І що ми з вами бачимо? Ну, давайте намалюємо ось ці вісі, щоб було більш зрозуміло. Да? Так, схематично. Ми пам'ятаємо з вами, що вісь іксів у нас в геодезії, на відміну від математики, співпадає з напрямом, з північним напрямом осьового меридіану, а Y у нас буде горизонтальною віссю. В математиці, навпаки, вісь Y вертикальна.
Так, це все є. І ми бачимо, отже, в нас з вами перша чверть. В першій чверті у нас ікси і ігреки будуть додатніми. І це ну, найулюбленіше положення, коли точки співпадають, да, і знаходяться в першій чверті, бо будуть ігреки такі самі, як і дирекційні кути. Якщо у нас з вами y буде додатнім, як у нас, да, ось тут зі знаком плюс, а х буде від'ємним, як в даному випадку, то це вже буде друга чверть. Тобто ми з вами визначаємо номер чверті, де у нас будуть розташовані наші кути, саме за приростами координат. Ось щось у мене змістилося, щось зайве. Якщо значення приростів дельта Х і дельта Y будуть зі знаком мінус, і одне, і інше, то тоді ми отримаємо з вами третю чверть, да? Ось тут. І в четвертій чверті в нас х додатнє значення має, а y від'ємне. Так, це все є. Ми визначили, що у нас з вами друга чверть. Це нам знадобиться для того, щоб правильно дирекційний кут визначити. І далі ми з вами що робимо? Як нам знайти дирекційний кут? РАБ буде дорівнювати арктангенсу відношення дельта Y АБ на дельта ХАБ. І так як ми з вами взяли від'ємне значення, да, у нас, в принципі, румб буде завжди гострим кутом від 0 до 90 градусів має приймати значення. Він у нас вийшов 45 градусів. Але румб не є дирекційним кутом. Дирекційний кут у нас буде в межах знаходитися, так як це друга чверть, від 90 градусів до 180 градусів може приймати значення в цій чверті. Ось у нас отут 0, да, 90, 0, 90, 180, 270, 360. Ось така нумерація. Через кожні 90 градусів у нас змінюються відповідні значення. Тому, як мені знайти, відповідно, для другої чверті, якщо, наприклад, я не пам'ятаю ці формули, хоча я пам'ятаю, як це робити, ми можемо схематично для себе накреслити. Да? Ось наша друга чверть. Зараз ми покажемо, де буде знаходитися дирекційний кут. Ось він у нас йде від північного напрямку осьового меридіану, від вісі Х за ходом годинникової стрілки, дирекційний кут у нас йде, ось він показаний ось такою дугою. А румб у нас буде завжди гострим кутом. Давайте я навіть зміню колір. Ось у мене румб.
Той, що ми з вами визначили, той, що в мене вийшов 45 градусів. Ось тут в мене румб, а ось ця частина – це дирекційний кут. І що ми бачимо? Ось цей в нас 180 градусів кут розгорнутий. Якщо я від розгорнутого кута відніму відповідно значення румбу, ось ці 45 градусів, то в мене залишиться значення дирекційного кута. Тому я так і роблю. Я віднімаю від 180 градусів 45 градусів і отримаю, що дирекційний кут дорівнює 135 градусів. Тепер, що стосується довжини моєї сторони між цими пунктами А і Б, САБ. Існує три формули, вони всі рівноточні, будь-яку можна використати для того, щоб визначити цю відстань, але моя найулюбленіша формула – це, відповідно, ось ця, що зеленим кольором виділена. Ми беремо з вами і знаходимо корінь квадратний з приростів координат. Тобто знаходимо гіпотенузу, да, квадрат гіпотенузи за квадратою катетів. Прирости координат дельта х, дельта y – це будуть нашими катетами. І, відповідно, можна, звісно, підставити в кілометрах, визначити в кілометрах, можна це зробити в метрах. Тут, якщо ви робили в метрах, а не в кілометрах, я не вважала, що це помилка, всі ці значення абсолютно правильні. Тому я підставила, щоб вам було більш зрозуміліше, в метри перевела ось ці прирости координат. То мінус 1000 в квадраті, плюс 1000 в квадраті. Тобто виходить в мене, що 2000 корінь із 2000 в квадраті, да, відповідно, тут в мене ще втричі більше, вдвічі більше буде цих нулів, і корінь квадратний із двох вже мільйонів в мене виходить 1414,214 тисячних метрів. І те ж саме я роблю за іншими формулами. Я можу знайти через дельта ХАБ поділене на косинус дирекційного кута, який ми з вами знайшли. Але в чому тут такий не дуже гарний момент? Якщо, наприклад, ви неправильно визначили дирекційний кут за цією формулою, да? Або, наприклад, там переплутали чверті і там, замість того, щоб відняти румб, ви додали цей румб, да? Або, наприклад, від 360 градусів відняли, ну, різні бувають ситуації, то тут ви підставите неправильне значення косинуса або синуса дирекційного кута і, відповідно, визначите неправильну довжину сторони. Тобто ця формула, вона така незалежна від того, знаєте ви чи не знаєте орієнтирні кути, тому Ми можемо для контролю, звісно, бажано зробити тричі, визначити довжину сторони АБ, САБ. І що ми бачимо з вами, яку б ми формулу з вами не застосували, в нас вийде абсолютно однаковий результат. Да, 1414 в будь-якому випадку, і навіть співпали після коми ось ці значення. Ну і відповідь у нас з вами: дирекційний кут буде 135 градусів і довжина сторони 1414 метрів. Якщо ви в кілометрах, 1,4 кілометри, це також правильний результат, я його зараховувала вам. Так, ну і тепер найскладніша задача, чомусь так воно вийшло, дуже мене здивувало. А в нас що є за умовою задачі? Необхідно обчислити горизонтальний кут АБЦ, виміряний теодолітом 2Т30. Ну, насправді нам все одно, яким теодолітом тут вимірювалося. Якщо по горизонтальному колу в нас є наступні відліки, на точку А ми отримали відлік при крузі праворуч 112 градусів 40 хвилин, при крузі ліворуч 336 градусів 40 хвилин. І коли ми <clears throat> навелися з вами на точку С, то ми отримали наступні відліки по горизонтальній шкалі. При крузі праворуч 254 градуси 30 хвилин, і при крузі ліворуч 118 градусів 28 хвилин. Як ми вирішуємо задачу? Ми з вами знаємо, що в нас виміряний горизонтальний кут методом повного прийому, да, він складається з двох напівприйомів. Тобто один напівприйом ми робимо з вами при крузі праворуч, наприклад, інший при крузі ліворуч. І як нам знайти взагалі значення кута бета, знайти з кожного кругу? Ми з вами будемо віднімати від напрямку на точку, яка знаходиться по праву руку, від напрямка на точку, яка знаходиться по ліву руку від нас. Тобто від точки С ми будемо віднімати точку А. Відлік на точку С мінус відлік на точку А. Але від круга праворуч ми будемо віднімати круг праворуч, як от тут, да? Круг праворуч на точку С мінус круг праворуч на точку А. І ми з вами підставили сюди ці значення. Зверніть увагу, ще такий цікавий момент, да, 30 хвилин, а тут 40 хвилин. Отже, ми запозичуємо з 254 градуси 1 градус і переводимо його в хвилини, щоб як правильно порахувати. Да? Тобто в нас вже 254 градуса 30 хвилин – це все одно, що 253 градуси і 90 хвилин. І ось цих 90 хвилин ми віднімаємо з вами 40 хвилин, щоб отримати 50 хвилин. Ну і вже 253 мінус 112 вже отримаємо 141 градус. Більш цікавий момент, коли ми наводимося з вами, виконуємо ці вимірювання при крузі ліворуч.
Знову ж таки, ми від точки С при крузі ліворуч, ось це наше значення, 118 градусів 28 хвилин, повинні відняти 336 градусів 40 хвилин. Дуже багато хто дивиться, ага, тут вийде мінус, кутів від'ємних не може бути, ми це з вами знаємо, да, що вони мають додатні значення, і змінюють, і замість того, щоб відняти від напрямку на точку С, напрямок А, навпаки роблять. Але цього робити не можна. Саме як задумано, да, як виведена ця формула, так ми і повинні робити. Але для того, щоб не отримувати від'ємне значення, ми повинні ще додати 360 градусів. І все. І проблема буде вирішена. Отже, ми з вами при крузі праворуч у нас вийшло 141 градус 50 хвилин, а при крузі ліворуч у нас вийшло 141 градус 48 хвилин. Тобто різниця в 2 хвилиночки. І тут виникає запитання, а яке ж це значення взяти за остаточне? Якщо у нас значення ось ці не перевищують 3 хвилини, тобто в допусті знаходяться, то тоді ми маємо право знайти середню арифметичне. Тобто кут АБЦ буде дорівнювати куту бета і дорівнює бета при крузі праворуч плюс бета при крузі ліворуч і поділене на 2. Ділимо навпіл і отримаємо 141 градус 49 хвилин. Якщо що у вас дуже велика різниця між цими кутами вийшла, ну, наприклад, тут 50 хвилин, да, а тут 58 хвилин вийшло би, да, 8 хвилин різниця, то тоді ось такі усереднення результатів ми не маємо права виконати, тому що наша задача буде заново виміряти ось цей кутик, знайти помилку, в якому саме з цих відліків ми з вами допустили помилку. І лише після цього вже приступати до обчислення ось цих значень. Але, знову ж таки, потрібно контролювати. Коли ви наводитесь на одну і ту саму точку, при крузі ліворуч і крузі праворуч у вас різниця повинна складати 180 градусів. Тобто ми можемо з вами вже подивитися, да, в якому саме моменті ми з вами, ну, не такі відліки зняли. І це ж саме стосується і відліка на іншу точку. Тепер переходимо до наступної задачі. Тут вже у нас з вами виміри кута нахилу, да? Кут ню необхідно визначити, і будемо знімати відліки за вертикальною шкалою теодоліту. Необхідно обчислити місце нуля і кут нахилу, якщо відліки по вертикальному колу на точку зняті теодолітом 4Т30, ось такі в нас утрималися. Знову ж таки, є різні моделі теодолітів, ми з вами знаємо, і залежно від того, яка саме модель, ось ця формула для визначення місце нуля, вона буде відрізнятися. У нас в даному випадку одне значення круг ліворуч додатнє, інше значення круг праворуч від'ємне. Але ж є теодоліти, у яких, наприклад, інша оцифровка шкали. І там буде 5 градусів, а там буде 185, наприклад, градусів. Да? І тоді ще будуть у формулі не круг ліворуч плюс круг праворуч поділене на 2, а ще можуть бути там плюс-мінус 180 градусів, да, залежно від того, що у нас тут вийшло, які відліки. Але ми з вами знаємо, що місце нуля повинно бути близьке до нуля. Тобто, коли ми наводимося з вами при горизонтальному горизонтально візуємо та зорову трубу, то, звісно, що відлік за вертикальною шкалою повинен бути 0 градусів 00 хвилин. Але є певні допуски, і в даному випадку у нас вийшло 1 хвилина, це входить в допуск, допустиме значення, а отже можна продовжувати виконувати вимір кута нахилу. У нас є три формули, вони абсолютно однакові, тобто ми з вами, незалежно від того, яку застосуємо, отримаємо однаковий результат. Перша з цих формул – круг ліворуч мінус місце нуля, друга формула – місце нуля мінус круг праворуч, і третя формула – круг ліворуч мінус круг праворуч поділене на 2. І ми з вами отримали три однакових значення, це 5 градусів 37 хвилин, незалежно від того, яку з цих формул трьох застосували. Ну і, звісно, бажано робити для контролю, бо ми можемо помилитися в наших розрахунках, а так ми побачимо, де ми допустили помилку. Тепер остання наша задача, також були такі різні варіанти відповідей. Я хочу поділитися, як правильно було це зробити. Необхідно обчислити позначку точки А, ось цієї, відповідно до малюночка, через горизонт інструменту. Звертаю увагу саме через горизонт інструменту. Якщо відліки по рейках, у точці А ми зняли відлік, А маленьке, да, по червоній стороні, склало 1420 мм, по червоній стороні це вийшло 6122 мм, і у точці Б ми зняли відлік Б по чорній стороні рейці 1898 мм і по червоній стороні 6598 мм. І також нам відома позначка точки Б, вона дорівнює 134,78 метри. Виникає питання, да? Навіщо нам в цій задачі, якщо ми застосовуємо горизонт інструмент, потрібні ось ці червоні значення? Насправді вони нам не потрібні. Це зайві значення, які заплутують студента, який вирішує цю задачу.
Ну і так як все ж таки нас просять в умові задачі знайти горизонт інструмент, і саме за допомогою цього горизонту інструменту приладу, да, нас визначити висотну відмітку точки А, що ж таке горизонт приладу, да, і де він проходить. Ось у нас зорова труба, да, і візирна вісь зорової труби, штрих-пунктирною лінією позначена. І в нас є основна рівнева поверхня, від якої ми вимірюємо всі наші висоти, да, або, можливо, якась умовна поверхня, якщо ми в умовній системі висот виконуємо наші виміри. І ось ця відстань від ось цієї умовної, да, рівневої поверхні до візирної вісі зорової труби, це буде горизонт приладу. Як його знайти? У нас з вами є висотна відмітка точки Б, вона нам задана, ось вона 134,78 метрів. Якщо ми до цієї висотної відмітки додаємо за чорною стороною відлік по задній рейці, о, по передній рейці, по рейці Б, то ми з вами визначимо горизонт приладу. І ось він в нас буде 136,678 метрів. І тепер, якщо ми з цього горизонту приладу віднімемо відомий для нас відлік по задній рейці, відлік А, то ми отримаємо ось цю необхідну для визначення частинку, да, HA. HA буде дорівнювати це все горизонт приладу мінус відлік за задньою рейкою А чорне. Саме по чорній стороною, по червоній стороні ми не можемо визначити горизонт приладу, бо по червоній стороні у нас зміщені ось ці поділки на певну величину, на п'ятку рейки. Пам'ятаєте про це? І в нас вийшло 135,258 метрів. І є ще і другий варіант розв'язку цієї задачі. Якщо, наприклад, нас не було б сказано в умові, що через горизонт приладу визначити, то тоді, звісно, ми б ось ці значення з вами використовували, які жовтим кольором позначені. Ми б з вами зазвичай визначили би перевищення, ось це HAB, між точкою А і точкою Б. Як це зробити? H дорівнює від заднього відліку віднімаємо передній відлік. А чорне мінус Б чорне. Ось ми знайшли. Мінус 478 мм. Чому зі знаком мінус? Тому що у нас з вами точка Б лежить вище за точку А. Тепер ми з вами від червоного значення відліку по червоній стороні задній рейці віднімаємо значення відліку по червоній стороні передній рейці. І отримаємо мінус 476 міліметрів.
І, відповідно, тепер ми усереднюємо результат і знаходимо, що це буде мінус 477 мм. І все, що нам залишилося з вами зробити, ми знаємо, що HB дорівнює HA плюс HAB. А для того, щоб знайти HA, ми повинні від відліку, від висотної відмітки на точку B відняти перевищення HAB середнє. І ми отримали 135,257 метрів. Ось таким чином потрібно було вирішити, ну, першим способом цю задачу. Чи є